Женю, Ігоре, вітаю вас, вітаю наших глядачів. Тож справді сьогодні поговоримо про атаку нічну, поговоримо про те, що ж відбувається на лінії розмежування та про бавовну на Росії. Але розпочнемо все ж таки з неспокійної ночі. Отже, 18 шахедів та один розвідувальний БПЛА знищили наші сили ППО. Цієї ночі ворог знову атакував БПЛА з північного напрямку, це Брянська область, та з півдня, це зі східного узбережжя Азовського моря. Окупанти застосували до 24 ударних дронів «Шахед-136» та 131. І для збиття ворожих безпілотників застосовано було зенітне ракетне озброєння, авіацію та мобільні вогневі групи. І для столиці така атака вже третя з 4 днів травня. І в повітряному просторі Києва силами нашої ППО усі ворожі цілі були знищені. У Шевченківському, Печерському і Подільському районах столиці на різних вулицях навколо приблизно 10 будинків впали уламки, пошкоджені припарковані автомобілі та дорожнє покриття.
Щільності, інтенсивності ударів наше місто не відчувало від початку цього року. Це вже третя з чотирьох днів травня атака. Все частіше лунають в інформаційному просторі припущення військових експертів щодо прив'язки ракетних атак або шахедних атак русні до конкретних дат. Маю на увазі 9 травня, і от в мережі розганяють цю інформацію щодо можливого ракетного удару 9 травня, бо країна-агресор вважає цю дату нібито сакральною. Та давайте вкотре попрошу не вестися на фейки провокації, не треба піддаватися ворожим ІПСО. Вони насправді спрямовані на створення атмосфери такого тривожного очікування або навіть паніки. І давайте розуміти і вірити в Збройні Сили України, і вірити в те, що сили протиповітряної оборони, Збройні Сили України і всі підрозділи, які відповідають за безпеку, зокрема і в столиці, будуть відбивати всі ворожі атаки, незважаючи на час доби, день тижня або взагалі будь-яку дату в календарі.